Винесло все, якось воно полетіло так, як через трубу, <laughs> через квартиру. Всі двері туди полетіли разом з балконом. Якісь тут всі стінки трохи двинулись кудись. Воно все кудись пішло, пішло і тут все оббило, потріскалось, всі стінки потріскались. Не знаю, щось почали казати про те, що там будинок відновленню не підлягає, щось я дуже сумніваюся в цьому. Але то, що ну, все побило, так і є. Тобто вікон цілих не залишилось. Це вікно я закрутив на шуруп, тому що там вирвало його з корнем, хоч скло залишилось ціле. А так, така ось картина. Сталося у людей велике горе. Прилетіла ракета у сусідній будинок, багато людей загинуло, в тому числі і діти. Все побито, будинок наш побитий, квартира розбита, не знаю, там все винесло, що можна було винести, там вікна кудись полетіли, двері полетіли, балкон полетів. Жаль людей, які загинули, особливо дітей, тому що там загинула дівчинка, яка була однолітком моєї доньки, ходила в паралельний клас. Загинув хлопчик, також 9 років. До таргана відчуваєш якісь більш теплі відчуття, чим до цих покидьків, які це роблять, які луплять ракетами по житловим будинкам, а потім розповідають, що там були якісь бази НАТО. І потім вони пишуть в газетах про те, що ось ми вдарили по об'єктам ЗСУ, які були замасковані під житлові будинки. Приїдьте, подивіться, куди ви вдарили. Добре, що є друзі, є колеги кращі на світі, які приїхали відразу після того, як був прильот. В мою відсутність забили вікна, навіть поприбирали в квартирі. Дякую всім, дякую всім людям, дякую всім, всім громадянам України. Ви самі найкращі.